Так, володя, будемо обрізати зариме шоки. Так, але держино, дариш шоху, треба вирізати ці шоки, а все. Що то що-то видно железа? Нам ну, не потрібна їжу, але ну, все в тій серії. тіль сері. Гарно. Шука. Лисочку шкірою донизу. щоб не тривала. М'ясо. Нам другу. О. О. Держимо. Зараз теж. Виріжемо. Ось, що -то видно, железо. Ну, все, Где намова, що там дещо. Так Получилось, поки води не приміняли ми. Зараз а ще побачимо далі. Жир, внутрішній жир. Це діафрагма, яка служить для того, щоб втягувати в легені повітря. Ну, не тільки діафрагма служить для того, і ребра служать. І якщо е, вже несправна діафрагма, то тоді вже оця пашина виконує функцію, втягає, якщо неспроможна не вже втягнути. А цей жир зараз ми отак. От з в сторони. з другої сторони по різному його звуть, дехто хто зер, хто внутрішній жир, де хто затовка, Я хто де придумав. ну Суть одна. Його перетоплюють, основу на смалець. А тут от покажи, оце, оце я хочу зрізати. І от ось, о-о! Лімфатичні узли. Оце, лімфовізли. Оце вони. Оце фільтр запахів в організмі. Е, Їй кажуть, якщо зі си не помреш, але запах їжі міняється. Якщо його там чи в жирі перетушить, чим е, якимось. Отак. Живший сюда. Этот жир тоже до А зары уже идем до внутренних филеек. Внутренние филейки. Это самое деликатное мясо свинины. Оно сам меньше працювало в организме. Называется Лікарське м'ясо називається м'ясо коляра, як то є називає, але суть його не міняється. Саме ніжніше, можна сказати, саме одне з дорогших м'яс. А зараз ми будемо знімати, вже починати сало знімати. Значить Хоч було і туди, але ще, щоб хто прийшов. Сало знімати, щоб і пашина і все було колосала. Колосало. Що було? Так, але якби сюди позвали ще когось... Ж... Справиться. Я боюсь, что ты не справишься. Так, так. заходим туда. На цю сторону? Да, так, держи. Нахиляйно. Я тут цілу полоску отаку прорезаю. В цьому салі і почери вона знаходиться, і генеральське, і бочок, і все саме цінне, що є. Тут все воно знаходиться в цьому куску. Свинка м'ясна. Сала пощі немає. Ну що ж, хто ж мені тут буде держати? Володя, заходь, оставляйте. Проріжте мені і я буду тримати. Оставляйте, йди сюди. Заходь. Ось так от хиляй. Я переберу. Так, якби ти чуть такого взяла верху. Що пусту. Та ти не це. І що, а ви головне підтримайте там, займає. Дуже великий кусок. О! о покажи О! Тут і м'ясо. Пускай є. І все, пускай. М'ясо і сало. Все, одна сторона. Є. Так, подрізаємо сало. Вже поліна ці одложуємо. Ось ще за задню лапу на себе ібра. Mm -hmm. На стегні тут саме ніжніше сало, через що воно так і лопає все. Шо лучше жарить, конечно. О, вот так вот режется лопатка. О, вот все такая лопатка. Может, кто-то не так, кто то хаючится. Поднимем Потом по месту отрежем рульку. Да, на месте. Отрежем мясо. С я шукаю вот тут, о, лонное сращение, вот этот хращик, я его нашел. І щоб мені тоді легше було. А стегну будемо ризати. ти вже прийшов. О! Перено стегно. Тут подимай. Стой, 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 стой. Мені. Дай на все. О, держи нема. Ти зажав мені. Так, доверху. Полимай доверху. Подимай. О, о таке стигнуло. Хорош. Струма. На струма. став. то так таке стигнуло. Робота домашніх умовах. Ніде ні кровінки, без води, нічого не збивали, крім шиї до голову ризали. Отака така свинта. Рік і місяць. Ну Будемо далі продовжувати. В другу сторону ми не спішимо, а так потихоньку робимо. Отаке. Теж будемо цю сторону так само знімати. трошки по новому уже Хочуть. было это держи на воде ну стегно то Тань, ты можешь жив забрать же а я ну ты будешь же забирай же Буде комусь, якби хтось там взяв за її. Зараз я відчув. Держиш ти цю лапу таку, а я тут обріжу його. Нє-ні-є, я тут обріжу оскільки очок. Таких свиняха що сала нема. М'ясо оставляйте. Да. Володя, та мати хоч ти тут, борисень. Взяв? Так. Да. Mm. Ми могли б його зняти по частинах, було б простіше, але я хочу це зняти ціле. Хай буде ціле. Пуском. Так, держися тут. Взяв? дірки немає. Та наш тобі дирка. Ти держи. Ну на -то. дірку. Давай. На. Ну. Дійсно, випусти зараз. Взяв? Да, добро, Відьом. о! О, ва! О! Таке! Таке салона! салку. О! Такі... Оп, так воно! Робиться! подрезается. Сам. Пускай. Так, зары мы режем лопатку. Лопатка режется так, а потом снизу вот так и дается. А зараз переходимо до заднього. Ти за ребра возьми, подержи. зара А тут до задня стегна. Тут теж димося. Заря Таня, подержиш тут Будем вырезать, зайди на цю сторону, а там ти держи шийку І філейку точки То ти Володя, заходь сюди. Добре. Ну добра. Буде яка без шкрума. О, шейка, лап. О, поверни оці м'ясом, гляньте, яке м'ясо. Ским є. П'ять кілограмів баструми буде. Та там більше. А може. може ні. Отак. ребра вирізаю. По два Тут для, для нас. Кажу для нас. О! Отак от воно виламлюється. Нема не косток, нема нічого. Не... А то порубають, а потім кості ти є. Випльовувати небі... треба. Давай сюди, кіло. миску на ребра. О. В магазинах вирубає, а потім витягуєш. І що? І що? Косточки всякі? Рота поранена. Ну тут вкривці шутки скручені Так Переходь волина хай переходить Тетяна переходь на ту сторону я буде... має, я пошел. Ні, то володя буде тут мені допомагати Треба тут за ребро Дай на шматку тую чисту Тут теж такий саме Тут Тоже вырезаем шийку почекаємо. Да это может пробьет тут ja, Нормально. Так, заходь на цю сторону. Ох так. Шийка і філейка, бери. Беру. Так. Да. Шуть потягай. Шуствується, що свинка мясна. Зараз буде їсти? Так, далі Тоже. Режек.

Отаке діло. Ми не, не спішимо вже сьогодні. Так, так. санок, не треба. Хоче полівели. О, хвостика відрізали. Найсмучніше. Ай-яй-яй! Вінка насали біжить. Так, подивись, подорожися на так, Подиви, подержи, за, за сало, що воно. Скрипуча! Шия! Скарпе. О! от і шия! Став Тей, десь тут. Де є, сюди до собою. Зараз буду розбирати. Так, дивись. Тут. А чуть нажми. Все. Тазова кістка. Сюди. А все я не знаю. Ми... не получається. Та щось. Так, заходимо в сторону Ну, по і не це. Позимайте. На сало не вийде. Моде кров'яка чи що. О! Є yeah, сало таке сало як... uh -huh. яке вже є uh -huh. на дві полосочки. Раз і тако о. І зараз почистим гарненько, біленьке, гарненьке сало. А тут очищене таке сало. Ну, м'ясна. Чотири відсотки, чотири сантиметри тут сала і немає, можна сказати. М'ясна порода. Я вже колись казав, по стандарту виход 66 відсотків від живої Отаке. От Отаке. Отак От помаленьку. Ми закінчили нашу свинку. І поїде в город. В город поїде. Всі переживають, куди ми подідемо сало м'ясо. В город поїде. Будемо само їсти. І не на продаж. Домашнє, в домашніх умовах вирощена годована їжа у нас вся домашня, воровне, все своє, без ніяких добавок, без хімії, без нічого. Все дуже ароматне. Я вже хоч понюхати. А, гарно пахне, чистеньке все. Все, все. І в баночку. Okay. Все, закінчили. Закінчили з Божою допомогою Господь дарував нам цю свинку, вигодувати, щоб ще ми її спожили. На все, слава Богу.